Зараз будемо готувати холостяцький обід. Без варіння, без смаження в мікрохвильовій пічці. Для цього нам потрібна картопля. Я взяла дві штуки, я більше не з'їм, а ви, якщо з'їсте більше, то беріть більше. Один кабачок, вірніше навіть половина кабачка, ще з учора в мене залишився, такий трохи підсохший, але якраз такий і має бути для холостяцького обіда, ідеально підходить. І половинка цибулі теж залишилась з учора. І зараз це все буду нарізати. Кабачок і цибулю я нарізала ось такими напівкружельцятами. Картоплю нарізала, як у мене вийшло. Можна нарізати, як вам подобається, шматочками, соломкою, це не грає великої ролі. І її потрібно кілька разів промити в воді, щоб з неї стік зайвий крохмал. Далі всі овочі будемо викладати один за одним в тарілку. Тарілка повинна бути ось така глибоченька. Мілку не беріть, в мілкій буде незручно готувати. Перше, що кладемо, це картоплю на дно. Далі кабачок. Останнім шаром я кладу цибулю. Перемішувати овочі між собою не потрібно. Ось саме в такому вигляді я і буду відправляти цю тарілку в мікрохвильову пічку. Трошки посолити, додати олії, небагато. Ось так. І обов'язково додати трохи води, тому що мікрохвильова пічка сильно випарює вологу. Тому якщо не додати води, то у вас це все може просто висохнути. Тому ось так обов'язково, щоб на дні було трошки води. Все, готово. Тепер накриваю зверху ще однією тарілкою і ставлю в пічку. Готую приблизно десять хвилин при потужності вісімсот. Якщо ви дістанете і виявиться, що овочі недостатньо пропеклися, то нічого страшного, ви просто поставите ще раз і кілька хвилин допечете. Все ще залежить від того, скільки овочів ви нарізали, тому що в мене їх небагато, мені десять хвилин вистачить. Якщо у вас буде більша тарілка, більше картоплі, то звичайно, що потрібно буде запікати довше. Тому тут все вже дуже індивідуально. Моя картопля вже готова. Виймати її з мікрохвильової пічки потрібно дуже обережно. Тарілку брати ось так рушником або прихваткою, щоб не попекти руки, тому що тарілка неймовірно гаряча. І також врахуйте, що під оцією тарілкою зібралася ціла купа пару. Якщо ви її раптово відкриєте, то цей весь пар просто піде на вас. Тому ось цю тарілку теж треба знімати дуже обережно і трошечки від неї відхилитися, щоб вас не обдало цим паром. Все ідеально приготувалось. Просто краса. Гарно пропеклася картопля, кабачок, все як має бути. Тепер за бажанням і за смаком можна додати якусь приправу, можна ще підсолити, якщо недостатньо посолили, додати перець. Також можна додати зелень, кріп, цибулю, петрушку, що ви там любите. Я зараз додам трохи зеленої цибулі. Останній штрих.
І можна ласувати. Всім смачного!